З точки зору доказової медицини до абортивної терапії мігрені, тобто до терапії, яка використовується для позбавлення від нападу, існує дві групи препаратів. Це протизапальні і суто антимігреніки. До протизапальних відносяться нестероїдні протизапальні препарати, які використовуються і при інших варіантах болю, при м'язевому болю, болю в спині, суглобових болях. Тобто це препарати широкого використання, але чому вони знімають напад мігрені? Тому що вони знімають запалення в судинній стінці під час нападу. А от що стосується триптанів, суто антимігренозних препаратів, вони впливають на серотонінові рецептори судинної стінки і не дозволяють судинній стінки розширюватися, що також є причиною головного болю при нападі мігрені. Як їх використовувати? Зазвичай людина з мігренью йде в аптеку, покупає препарати нестероїдні протизапальні, довго їх вживає, вони вже стають неефективними і тільки після цього вона потрапляє до лікаря. І лікар рекомендує використовувати триптани. Інша історія, коли людина знає, що в неї мігрень, приходить в аптеку, і її фармацевт рекомендує одразу використовувати триптани. Може бути і така історія. Чи варто одразу починати з триптанів, чи з нестероїдних протизапальних, а в деяких випадках може їх поєднувати, є і такі випадки. І для того, щоб вірно призначати і використовувати ці ліки, порадьтеся своїм лікарем. Тому що тільки лікар може вирішити, чи продовжувати вам приймати нестероїдні протизапальні препарати. А може вам не можна їх приймати, тому що розвинувся вже абузусний головний біль. Абузусний головний біль – це біль, який виникає від зловживання препаратів від мігрені. Що це таке? Коли препарат дійсно ефективний, він позбавляє від нападу, але він є причиною появи наступного нападу дуже скоро. Тому звертайтеся до лікаря і розповідайте все про свої симптоми.